В мене завжди радіє душа, коли на ринок України офіційно завозять нові моделі смартфонів, незважаючи на такий складний час. Сьогодні мені випала можливість познайомитися з брендом Infinix на прикладі смартфона Hot п'ятдесят Pro Plus. Тонкий, легкий та елегантний девайс за приємний прайс. Та спочатку ліричний відступ про саму компанію, яка є частиною великого конгломерату Transsion і випускає часто доволі оригінальні смартфони за адекватними цінами. До переліку входять ще й Tecno та Itel. Серед розробок є і здешевлені версії фліпів та фолдів, що взагалі чудово для розвитку і поширення складених пристроїв. Але сьогодні мова про класичний форм-фактор. То що собою являє Infinix Hot п'ятдесят Pro Plus, окрім довгої назви? шість і вісім міліметрів товщини і сто шістдесят два грами ваги. Не пригадую, коли востаннє тестував щось із великим майже шість і вісім дюймовим екраном і такими показниками. Корпус очікувано чудово лежить в руці. Виробник стверджує, що це найтонший у світі смартфон з три де вигнутим Slim Edge дизайном. Таку конструкцію я люблю, бо вона поєднує екран водоспад та приємні загнутості по периметру корпуса. Задня кришка з пластику відбитки пальців майже не збирає, а окрім титанового сірого кольору існує ще чорний та фіолетовий. Рамка теж пластикова, але стилізована під алюміній. Спереду бачимо екран, який можна сміливо назвати одним з найкращих в цій ціновій категорії. сто двадцять герців, Full ейч ді плюс, пікова яскравість на тисячу триста ніт і справді дуже тонкі рамки по периметру. На захисному склі компанія теж не зекономила, тут встановлене Gorilla Glass п'ятого покоління, яке, якщо що, було досить вдалим. До самої панелі складно докопатися, прекрасні кути огляду, класне кольоропередавання прямо з коробки. Хоча, звичайно ж, додатково його можна відрегулювати під свої вподобання. Яскравості цілком вдосталь для комфортного зчитування інформації в сонячні дні. Незважаючи на те, що в налаштуваннях немає ді сі дімінгу, по специфікаціях тут дуже висока герцовка шім у значенні дві тисячі сто шістдесят герців. Саме тому для чутливих до шіму людей цей екран повинен гарно підходити. Як і для людей, в яких постійно брудні чи мокрі пальці, екран в цьому плані прокачаний і не починає божеволіти при доторках чи скролінгу. Хоча разом з тим загальна вологозахищеність відповідає досить базовому стандарту ай пі п'ятдесят чотири. Що ж заховалося в тонюсінькому корпусі? В ролі процесора виступає MediaTek Helio джі сто, який вийшов минулого року. Добротний процесор, який за своїми апаратними характеристиками практично повністю відповідає вдалому та обкатаному попереднику Helio джі дев'яносто дев'ять. Йому акомпонують вісім гігабайтів оперативки та двісті п'ятдесят шість постійного сховища стандарту ю еф ес два і два. Окремо в плюси можна записати наявність виділеного слоту під карти пам'яті microSD.
Але давайте про саму оболонку, яка виявилася доволі непоганою імплементацією кастомізованого андроїда. Користувач отримує чимало можливостей підганяти зовнішній вигляд під себе. Також є основні штатні програми своєї розробки, які реалізовані дуже навіть добре. Скажімо, присутній автоматичний запис дзвінків у дзвонилці, що може бути дуже корисним для багатьох. В штатній галереї можна знайти непоганий редактор з власним варіантом чарівної гумки. Тут же присутня можливість вирізання об'єктів одним доторком, а з копіюванням та вставлянням об'єктів допоможе розумний хаб, який являє собою буфер обміну. Ще з переваг працює Double Tap повністю і адекватно, та можна налаштувати додаткові жести. Впроваджена і бокова панель, а також розумний асистент під назвою Folax. На жаль, спілкуватися він хоче лише англійською. Зате при роботі з текстом українська переварюється гарно, тому можна генерувати собі підсумки чи підказки залежно від ситуацій. Також приємно бачити і генерацію шпалер штучним інтелектом, яка працює досить гарно та може видавати цікаві результати. Втім, чому мені воно постійно дегенеровує волосся на голові, я не знаю і вважаю це образливим. Так. Одним словом, всього свого додали багато, включно з магазином застосунків і тем. Хоча додатковий каталог ігор, якась невідома гра і соціальна мережа під назвою X-Club видаються вже трохи зайвими. На щастя, їх можна просто видалити з системи. З негативу помітив, що Always on Display не трушний. Його можна кастомізувати, але він гасне через десять секунд. Іноді таке враження, що розробники забувають значення слова Always на початку назви даної функції. Щоправда, цим же грішать в цьому сегменті Redmi з покофонами, а Motorola взагалі не пропонують Always on Display в конкуруючій лінійці. Загальні враження від оболонки непогані, хоча моментами бувають цікаві помилки локалізації, особливо потішив режим «Професія в камері». Враховуючи нафаршированість інтерфейсу, смартфон може відчуватися більш неповоротким за деякі полегшені оболонки конкурентів. Але така вже ціна за наявність великої кількості функцій при відносно бюджетному залізі. Що по іграх? Є можливість пограти популярні проекти на середньо-низьких налаштуваннях графіки з комфортним F P S. Очікувано, процесор доволі холодний, тому навіть після тривалих сесій корпус смартфона рідко сягає сорока одного — сорока двох градусів. Але зважаючи на той момент, що корпус тонший за більшість конкурентів, можна сказати про цілком вдалу реалізацію пасивного охолодження внутрішніх компонентів. Порадувала реалізація обхідної зарядки, яку переважно додають у значно дорожчі смартфони. Ну а внутрішня ігрова панель дасть можливість швидко промоніторити основні показники під час гри та вибрати відповідний режим. В акуратному вирізі у верхній частині екрана примостилася тринадцятимегапіксельна фронталка зі світлосилою еф два і два та фіксованим фокусом. На перший погляд нічого особливого, але по-перше, Якістю при денному світлі я був приємно здивований. Доволі непогана деталізація як для цього сегменту. А по-друге, є ще й козир в рукаві – передній світлодіодний спалах. З ним можна витягувати нічогенькі результати вночі. Мало того, цей ліхтарик можна вімкнути окремо або в симбіозі із заднім спалахом і таким чином отримати підсвітку на триста шістдесят градусів. Щоправда, не знаю нащо, якщо вам прийдуть ідеї в голову, в яких випадках це знадобиться, пишіть в коментарях під цим відео.
Коротше, ситуація наступна. Сонце так жорстко ліпить, а я без окулярів. Якщо зморшка в чоло, то зморшка в чоло. В принципі, так. А як інакше?
Переходимо до заднього блоку камер. Точніше, він виглядає як блок камер, до речі, доволі симпатичний, на мій погляд, але по суті є блоком однієї камери. Друга лінза приховує датчик глибини. Не хвилюйтеся, він справді працює в портретному режимі, принаймні якщо його затулити, смартфон почне сваритися і не намалює вам таку бажану бокешечку. Ну а третя лінза, так, вона не робить нічого корисного і просто тут для краси, ну от прямо як я на ютубі. Але перейдімо до єдиного справжнього модуля камери. п'ятдесят мегапікселів без оптостаба, хороша світлосила еф один і шість та доволі невеликий сенсор на сучасні реалії. Втім, для казуальних фотографів, лічильників та вуличних пейзажів цього повинно вистачити. Завдяки фокусній відстані двадцять сім міліметрів ми маємо трішки краще наближення, ніж популярні для мобільних камер двадцять три двадцять чотири міліметри. Деталізація при хорошому освітленні загалом непогана, а кольори збалансовані. Бувають ореоли по контуру контрастних об'єктів, тому чорних кішок на світлому фоні краще не фотографувати. Хоча стривайте, кого хвилюють якісь ореоли, коли є ось такий язичок. Відео записується в чотирнадцять сорок пі при тридцяти кадрах на секунду. Електронна стабілізація працює лише в режимі Full ейч ді і доволі очікувано не вражає. Зате в більш статичних сценах деталізація на непоганому рівні. Підекранний оптичний сканер відбитків пальців тримає під замком ваші телефонні секрети. Працює точно та швидко, за час тестування в мене не виникло жодних проблем. На підмогу також можна налаштувати менш секюрне розблокування обличчям. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер видається стандартом на сьогодні у смартфонах доволі різних цінових сегментів. Втім, у цьому випадку таку ємність вмістили, як ми пам'ятаємо, у справді тонкий корпус, за що однозначно лайк. Автономність дозволяє витягнути точно один доволі активний день без підзарядки. В режимі очікування акумулятор теж споживається розумно. Дав про себе знати доволі економний процесор та непогана оптимізація системи. Також виробник заявляє про те, що через чотири роки у вас залишиться вісімдесят відсотків здоров'я акумулятора, що суттєво перевищує галузеві стандарти. В комплекті чарівне чудо, яке я все рідше зустрічаю при розпаковках нових смартфонів. Комплектний блок зарядки на тридцять три вати, який може зарядити Infinix Hot п'ятдесят Pro Plus наполовину за менше ніж півгодини. На жаль, блочок має Type A, а не Type C роз'єм, але знаєте, як то кажуть, дарованому блочку в роз'єми не дивляться. Приємним бонусом маємо захисне скло, яке теж йде в комплекті для тих, хто дуже боїться за свій гаджет.
Стереодинаміки на базі розведені по боках корпусу для кращого ефекту і з брендуванням джей бі ел. В принципі, я б сказав, що тут досить пристойний звук, як для цього сегменту. Достатньо гучності, є старання видати якийсь об'єм, тому для дзвінків, відосів та прослуховування музики цього має бути вдосталь. Отже, для кого розрахована ця модель та на що з нею можна розраховувати? Штука завжди суб'єктивна, але в першу чергу смартфон виділяється дизайном, який натякає на значно дорожчий сегмент. Тонкий і легкий корпус класно відчувається в руках та кишені. Важливим козиром є великий якісний екран з тонкими рамками та чудовим рівнем яскравості. Тому люди, які люблять очима та руками, мають гідного кандидата для покупки в сегменті до дев'яти тисяч гривень, який на додачу порадує хорошою автономністю та пристойною фронталкою. Втім, з іншого боку, хотілося б веселішого процесора, трішки полегшеної, більш вилизаної оболонки та оптичної стабілізації для основного модуля камер. Діліться своїми думками щодо телефону в коментарях і не забувайте оформити підписку на канал, щоб не пропускати нові відео від Технарні. Поради від Тані.
Скоро Великдень! Не забудьте помити вікна. Ну і себе також помийте.
Та, бажано деколи митися.
З милом.
Та.